Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і ми продовжуємо тему про обробку помилок і обробку винятків. В попередньому відео <clears throat> ми навчились викидати throw, а зараз ми розберемось, як деякі механізми, які вбудовані в C++, теж можуть викидати свої власні винятки. Наприклад, оператор new. Він може викинути виняток, якщо не вдалося виділити пам'ять. Давайте це зараз і перевіримо. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна змінна. Давайте зробимо її long. Вона в нас буде називатись length. Поки що вона в нас буде нульом проініціалізована. Далі. Далі ми робимо наш блок try. Нам вже тут видало автоматично деякий код, і ми зараз розберемо, що це. І так, ось тут ми будемо намагатись виділити нашу пам'ять. Давайте зробимо int зірочка, назвемо його R, і будемо виділяти пам'ять під нашу, не під нашу, а довжиною нашу зміну length. Ось таким чином. Тут ми будемо ловити ексепшени. Давайте тут будемо виводити помилку. Так і напишемо error. І так, що в нас тут коїться? Ми створюємо змінну, яка буде вказувати нам довжину нашого масиву. І будемо виділяти цей, ну, стільки пам'яті, під о, скільки в нас буде число length. Якщо тут все буде добре, то в нас, скажімо, нічого не коїться, ми просто будемо delete R. Зазначу, що зараз в нас не, ну, не може звільнитись пам'ять, тому що try, він має свою область бачення. Це дуже важливо. Тож це ми переносимо ось сюди. Давайте тут ще виведемо, що в нас allocate memory is successful. Я не знаю, так воно пишеться чи не так. Не пам'ятаю, вибачте. Моя англійська дуже погана.
Я це знаю, я над цим працюю. І так, якщо в нас тут все добре, то нам виводиться рядок allocate memory successful і звільняється пам'ять. Якщо ні, то в нас тут викидається виняток, ловиться е, нашим catch ем і виводиться стрічка error та що саме тут в нас скоїлось. Якщо ми зараз відкомпілюємо, то в нас пам'ять виділилась, все добре, і далі вона звільнилась. Але якщо ми тут будемо виділяти пам'ять під дуже великий масив, то в нас викинеться виняток Bad Allocation. Як працює ось цей клас Exception? Клас Exception – це, скажімо, базовий клас, від якого наслідується дуже-дуже багато різних е, класів винятків. Кожен механізм, наприклад, new, в ньому є вбудований клас, який наслідує деякий функціонал класу Exception, і він може виводити свої помилки. Ми можемо подивитись детальніше, що саме там в нас коїлось. Але ми вже проходили віртуальне наслідування і вже знаємо, що тип батьківського класу за посиланням або вказівник може ссилатись на своїх нащадків. І якщо ми тут будемо викидати якийсь виняток, то ми будемо його ловити саме класом exception, точніше посиланням нашого типу exception. Нам тут вивело bad alloc. Тобто bad alloc – це і є назва класу S T D badalloc, котрий викидає оператор new. Тож давайте так і зробимо. Подивимось. Bad alloc. Ще раз перекомпілюємо, подивимось детальніше. А в нас тут нічого. Але ми можемо в нашому об'єкті, котрий ми створюємо, ну точніше приймаємо тут, є подивитись, чи є в нас якісь, ну, немає. Тут окремих методів немає. Є тільки перевантажений віртуальний метод what. І саме what, ну тобто що, що трапилось, можна так його перевести. Ось віртуальна функція, яка виводить, точніше приймає const char, зірочка, це означає, що це він рядок якийсь приймає, і він виводить what.
Ну, на жаль, ми тут не можемо це подивитись. Так, ну ми продовжимо. Зазначу, що якщо викидається ось в цьому рядку, в чотирнадцятому рядку якесь виключення, якийсь виняток викидається, то далі код в, код в блоку try не виконується. Ви бачите, що тут не вивелось в нам allocate memory successful. І в нас ось ця пам'ять не звільнилась. Це треба пам'ятати. Це насправді дуже важливо. Далі ми можемо перевантажити власний клас і наслідуватись від, від exception. Давайте з цим попрацюємо. І так, в нас буде клас, котрий буде в нас називатись myException. Давайте myExc. І так, в приватному полі в нас буде, ну давайте, якийсь рядок, std string. Ми будемо ще вивчати стандартну бібліотеку шаблонів, і там будемо роздивлятись такий, ну я б його назвав контейнером, як string. Ми зараз не будемо детальніше це розглядати. І далі, в публічному полі, я тут не создав, давайте message, у нас буде тут об'єкт message. Наш рядок буде називатись message. І ми сюди будемо якийсь текст вставляти. І так, нам потрібен конструктор myException. Що він сюди буде приймати? Std string. І так і назвемо M S G. Давайте, мабуть, за константною. Константом будемо приймати, нам не треба його змінювати. І будемо це ініціалізувати одразу нашу змінну M S G. Так, тільки давайте тут назвемо R M S G, точніше не тут, а ось тут. І наша R M S G буде ініціалізуватись нашим M S G. Ось таким чином. Такий в нас буде конструктор. Далі нам потрібно перевантажити метод, котрий так і кличеться what. Ми робимо його override. В класі, до речі, я тут забув зробити публічне наслідування класу std exception. І метод what має повертати const char зірочка. Тож він повертає якийсь сішний рядок. Далі, тут нам треба теж його зробити const. Бо в нашому класі exception цей метод what, а він так і пише, що він має бути overridden specification is virtual function.
Він має бути noexcept. Це означає, що ну, noexcept, що наш метод what не викине виключення. Це насправді теж дуже важливо. Для компілятора це треба вказувати, що ми тут не очікуємо з цього методу якісь винятки. Тобто в нас там не буде ніякого throw з цього методу. Я насправді так до кінця і поки що не вивчив, ну, навіщо це потрібно, тож я вам зараз не зможу пояснити, як воно працює. Знаю тільки, що цей метод what має бути теж позначений як noexcept. Так, ми повертаємось. Тут нам потрібно повертати наш M S G. Я нагадую, що це в нас клас string і наш R M S G це е, також клас, і в ньому нам треба повертати. Ну, насправді, трохи розповім. Е, клас string насправді всередині себе е, має звичайний масив чарів. І це робить його е, рядком. Він так виводить. Це за нас зробили е, розумні програмісти, і ми можемо з цим працювати. Він там, ну, скажімо, ооп оболонка звичайних сішних рядків. Тож ми можемо, ну, там є такий метод, що він повертає C S T R, тобто саму, сам рядок, котрий є внут... всередині цього класу. Ось так. Він поверне, це називається сирий, ну, не вказівник, а ті дані, котрі, ну, це наче звичайний гетер, котрий нам приватне поле поверне з класу string через метод errorMessage, який ми створили. І так, ми створили наш клас. Він вже працює. Але щоб нам повноцінно їм користуватись, нам потрібно створювати окремий наш throw замість того, котрий в нас буде повертати new. Тож ми тут робимо як? Ну, нам це зараз не потрібно, бо цей throw викличеться до нашого, котрий ми тут будемо створювати. Ну, наприклад, throw. Так, створимо наш myException, назвемо його myException об'єкт. Так, трохи не так. Ми тут будемо myEx, і тут будемо створювати об'єкт прямо в throw. І сюди ми будемо передавати ось цей рядок. Нам об'єкт не потрібен. Нам треба конструктор викликати. І сюди передавати ось цей рядок. Ось таким чином.
Це нам не потрібно. І ось тут ми будемо ловити за посиланням наш myException, за посиланням наш E. Ми, ну, ми його назвемо об'єкт E. Так, давайте тут пам'ять вже нам не потрібно виділяти. Ми просто будемо напряму працювати з нашим throw, котрий ми саме створили. Це нам теж не потрібно. І так, відкомпілюємо нашу програму. І ось що у нас вийшло. Не successful, unsuccessful. Uh, memory allocate is allocate memory is failed. Uh, allocate memory. Ось такий має бути текст. Я тут трохи не так зробив. Так, error і ось так. Ось так працює те, що ми хочемо, щоб виводив наш метод what. Тобто ми можемо створювати будь-який текст. Ну, наприклад, тут у нас викликається функція f, тут у нас викликається функція g. І якщо функція f в нас е, кидає виняток, ось цей, наприклад, то ми розуміємо, що в нас тут не виділилась пам'ять. Якщо G виклик, викидає виключення, то ми знаємо, там, ну, наприклад, що ми там ділимо на нуль там, або ще щось. Тож, отак працює блок try та catch і саме наш клас, котрий ми створюємо. Я не пам'ятаю, в попередньому відео я про це пояснював чи ні. Блок try та catch та сам клас myException, він до ресурсів, ну скажімо, дуже вимогливий. Це, мабуть, найважча операція з усіх, котрі має C та ооп. Тож його треба використовувати, ну скажімо так, тільки в тих, в тих випадках, котрі дійсно цього потребують. Це дуже важливо, це треба пам'ятати. Ну, а на цьому в мене все. Ось таке вийшло відео. Відео вийшло не, не дуже, не дуже мені подобається, але як є. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!